Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити на ньому, що дивитесь відео, коментуєте, обмінюємося певним досвідом. Там вчора дивився відео Миколи Д Х Т. Дякую йому. Але <clears throat> хочу зауважити, не треба з своєї персони робити е, якогось гуру чи ще щось там. Да? Ну, я не сказав, що хтось брехун, це по-перше, да? По-друге, якщо препарат цей не працює, то це не працює, а він уже там друге чи третє відео чисто м, розриває і рве на собі рубашку і тому інше. Я, я цю тематику вже закрив і не хочеться до неї, до неї вертатися. На даний момент зараз я покажу, як я борюсь з мухами, розкажу свій. Тому давайте цю тему зав'язувати. Я, ну, всі побачили. Тобто, ну, якось так, коротше, то все фігня. Зараз покажу, що як, як я борюся з мухами, покажу, що ми робимо зараз, будемо робити стосовно вентиляції в сараї. Також покажу п'єтренчиків. Такі вони, я вам скажу, непогані. Ну, таке, коротеньке відео заснімемо і на протязі дня ще додамо відео, покажу, як будемо самі вже сьогодні, буду сьогодні вентиляцію робити, бо не годиться. Так, друзі, я вже ту тему закрив. Ось дивіться. Ось. Ефекту ноль, воно, ну. Я ж кажу, ну, мені вже просто надоїло. Я цю тему закрив і все. Людина ні, все одно своє відпрацьовує, танцює, та ось воно класне. Та, та ну блін, ради Бога, хороше, займайтесь. Не трогайте ви мене. Я свою думку сказав і своєї думки я не міняю. Буде воно працювати, присилайте, я провірю. Все. На цьому точка, а то розсусолювати. Так, е, по моєму. Вчора дихлофосом пробризкав. Ось дійсно працює. Засіб від мух плюс дихлофос, їх менше, все нормально. По поводу е, стосовно жари, дивіться, друзі. Розібрав учора вечором уже. Проріжемо отвір, з О С Б зробимо, ну, як, витяжку, піддуй, чи як його там правильно назвати. І так само тут запастовим, поставимо такі дві вентиляції тут. І, в принципі, подивимося ефект. Тому день сьогодні важкий, ще як сонце ужаре і на криші робить, ну, нічого, прорвемося, якось будемо все це діло робити і потрішки заснімати. По... Тепер давайте я покажу свиноматку нашу ландрас бабушку, да? Це в неї вже п'ятий опорос. Сказати, що вона дуже стара, то ні, але вона дійсно, вона масивна, вона здорова.
Все ж таки вона тоді одного порося, як я не старався, як я не бігав, але треба було їхати, іти, як то кажуть, торгувати м'ясом салом. Тоді в обід зайшов, дивлюсь, добрий вечір. Один лежить. Ну, що ж ти зробиш? Вчора тільки вранці я зміг, ну, грубо говоря, добратися до них, я їм поскушував клики і покупірував хвостики. Да? Навела вона з-під ландраса данської генетики, також брали в Андрія Петровича, дякую йому за це все діло. Дійсно, спермодоза нормальна. Всього в неї виводку, б, б, дай Бог, все було б нормально, то було б сімнадцять поросят вона привела, але п'ять відразу було мертвих. От така арифметика, як вона далі буде кормити, не знаю. Подивимося, може будемо ще молоко брати, розводити, давати їм поїть. Обов'язково ще, не знаю, чи завтра, чи в понеділок поїду куплю ще предстарт, їм з п'ятого дня почну ставити. Ну, якось так. Будемо все це діло пробувати робити. <clears throat> Для того, щоб, як то кажуть, зберегти кожне новонароджене. Але, ну, не вдалося, да? Вона здорова, вона не поворотка. Ще я ще думаю стосовно того, давати їй шанс чи ні, але в принципі з-під неї ж, знову ж таки, е- з-під цієї свинки в мене є вже там свинка, яка була покрита, вона тоді була покрита йоркширом, вона там є непогана красунька така, да? То як варіант, коли вона оцих, скільки вона відгодує, скільки вона, і ми зможемо відлучити, і в які вони будуть кондиції, це сам Бог тільки знає, да? Ми щось відлучимо, дай Бог, все нормально, і подивимося. Ну, я думаю, що і ми її тоді поставимо на відгодівлю місяць, відкормимо інтенсивно, <clears throat> і поїде вона до бариг на базар. А може і самі заріжемо. Ну, подивимося. Це вже таке діло. Буде видно. Е, якось так. Жалко, звісно, але це такі процеси, да, які робити потрібно і міняти, і у вас повинні бути запасні свиноматки. Для чого я колись хочу, все ж таки, я добавлю з цієї сторони, це я на ліву, на цю сторону, на праву добавив, тепер мені треба на ліву сторону ще додати, ні, наоборот. На ліву я добавив, на праву також треба додати. Але додати не з метою більшості, збільшення, да, там, свиней там і ще щось, а з метою тієї, щоб, наприклад, щоб в мене були дві-три клі... дві кліточки, наприклад, запасних. Десь там я поставлю якусь ремонтну свинку, да, для того, щоб можна було в будь-який момент. Щось трапилось, я оттуда перегнав, бац, покрив, все, працюємо далі. Тобто, от дана кількість поросят, що в мене є, вона мене задовольняє, задовольняє мої потреби. Да, може б, можна було б і більше різати, Це, але наскільки моєї спини хватить, да? Потрібно, не потрібно забувати, тому що я ж кажу, робиш, робиш, сів, посидів, одихнув, тому що, ну, все воно дає про себе знати. Якось так. От така ситуація. Тому е, моя така порада, якщо ви там покриваєте е, тим чи іншим кнуром свиней, да, то ви повинні розуміти, для чого ви це робите. От, наприклад, е, для чого я покривав йоркширом? Для, для того, щоб з-під ландраса та йоркшира взяти собі свинку еф один. Банальна, похожа, не похожа, хтось скаже, що ні, потрібно було, щоб свиноматка була велика біла. Ну, а ми робимо так. От такі справи. Наприклад, якщо я хотів, щоб були м'ясники, то це ось. Ось свинка еф один була покрита е, п'єтреном французької генетики. Свині тридцятого нуль третього народження. Е, <clears throat> ну, попробую е, за, з-, поміряти пізніше. А в відео я вам тоді скажу, яка приблизна вага. Це на що ми получаємо? Дивіться, квітень, травень, червень. Зараз у нас липень, восьме, по-моєму, сьогодні число, да? Якщо не помиляюся, то це, грубо говоря, квітень, травень, червень у там, три місяця і вісім днів. Ну, фактично, плюс-мінус. Ну, вага, я думаю, вже нормальна. В принципі, ще трошки закріпимо і будемо відмовлятися від Б М В Д, далі вони йтимуть. Але зараз гороху закінчиться, то ми скоро будемо цей. Кажіть, ви мені, я вам скажу, оце я купив соєвий шрот по двадцять п'ять гривень. Дорого, ну а що робити? Все одно треба, щоб щось, якийсь білок та й був там в кормі. От такі справи, друзі. Тому е, протягом дня постараюсь щось засняти, що в мене вийде тут. І тоді вже, думаю, наверно, завтра все це відео в кучі та й виставимо. От такі справи. Тому працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Так, друзі, продовж-, продовжуємо зйомочку, працюємо далі. От таке вже, такий ми отвір вже вирізали. І тепер нам залишається, як то кажуть, е, лише трошки підігнати його. І будемо робити ящ-, ну як, ящик, тумбу для витяжки вже безпосередньо. Зараз я вам покажу. Поки я повправлявся, повичищав, наскільки зараз це все діло зручно. Дзвониш у будівельний магазин, посчитав, оте, оте, оте. Привезли. О С Б вже є десяточка, брусочок є, те є, все є. Електроінструмент свій, і тут добре. Зараз покажу, це окрема тема. І що ми маємо? От дивіться, бачите, отакі в нас ціни. Дорого, дешево, не знаю, але все рівно робити потрібно. Да? Е, е, інструмент в цьому році обновили повністю, фактично, те, що змогли. І давно хотіли, купили таку циркулярочку. Інколи, ну, без неї взагалі ніяк. Е, оце я скупився на три двісті три гривні. Чого, ну, більше потягло, виходить, Брус п'ятдесят на сто. Це я на забор взяв десять штук по чотири метри сорок метрів. Це я хочу е, трішки там обгородити забор, як то кажуть, вирівняти і зробити, ну, окультурити, да? От такі справи. Зараз будемо все це діло нарізати, підганяти, а там далі вже ще також заснімемо, покажемо. От такі справи, друзі. Вийшли розміри п'ятдесят на п'ятдесят вісім. Зробимо, підженемо, я думаю, буде бомба. Так, друзі, от така у нас робоча обстановка. Ручна циркулярочка, вообще вам скажу, річ незамін... ну, незамінима, вообще дуже бомбова. І, ну, я ж ще раз повторюсь, я вважаю, що кожен інструмент повинен бути, тому що без інструмента, ну, це капець. Бігать, а там усіх поклянчить, попрошайничать. Ні, ото купили собі і користуєтесь. Так, трішки ми вже зробили. І дивіться, що у нас вийшло. Чик. І вже, як то кажуть, процес пішов. Вже сараї набагато приємніше. Звісно, що сьогодні не дуже то і жарко на вулиці, ну як температура то. Але все рівно вже через вікна заходить, сюди виходить, да? Вже є якийсь результат. Зараз ще засніму вам, як воно, ну, безпосередньо на вулиці виглядає. І отакий вид має з вулиці. Осталось нам доробити кришку. І, в принципі, будемо вважати, що на цьому ми вже, як то кажуть, трішки покращили умови для свиней. З цієї з вулиці покрасимо все. Те, що всередині, я думаю, утеплим на зиму. А там будемо дивитися, як воно буде працювати. Ну, я думаю, буде гарно. От такі справи. Ну, добре, друзі, будемо працювати далі. Всім всього найкращого. Працюємо. В селі вихідних немає.